Вітаю у промову. Вам колись говорили, що ви сидите як засватані. Хоча, напевно, у той момент ви навіть не думали про одруження. Так, засватати – це дістати згоду на одруження в батьків нареченої, звичайно, через старостів. А от коли говорять «як засватаний», то мають на увазі несміливих, сором'язливих, нерішучих або таких, що трохи пишаються. Як засватана дівка сидить або стоїть, це або ніяково, несміливо, сором'язливо, або ж гордо, піднесено, з почуттям власної гідності. А про заборонений плід кажуть – гарна дівка та засватана. Говоріть українською правильно, перед одруженням сватайтеся, але потім не сидіть як засватані.